Сьогодні розповім тобі шокуючу правду, про яку ти точно ніколи не чув. InCruises – це не мережева компанія. Її так позиціонують, бо легше залучити нових партнерів і показати, як побудований бізнес. Але ми не MLM. Що ж таке компанія InCruises? Компанія InCruises – це всього-навсього посередницька компанія, яка працює по прямим договорам. Тобто у нас прямі продажі. Між ким таким ми продаємо, запитаєш ти. Є круїзна лінія, наприклад, MSC. Є круїзна лінія Virgin Voyages, є круїзна лінія Carnival. І на нашій платформі вже 13 круїзних ліній, які мають свій власний величезний бренд. І ці компанії мають юристів, маркетинг, величезну таку структуру. І компанія InCruises просто заключила двосторонній договір. Для членів компанії InCruises ці круїзні лінії дають найбільші переваги, найцікавіші умови для того, щоб більше людей обирали саме ці круїзні лінії і подорожували разом з ними. Інша – це готельна система. Так само на нашій платформі є 170 тисяч пропозицій по готелям в всьому світі. І так само у компанії InCruises підписаний прямий договір. А тепер для кого ж ми продаємо? Для кінцевого потребителя. Да? Для тебе, для мене і для всіх інших. Тому компанія InCruises являється таким посередником між найбільшими гігантами в сфері туризму, це готелі, це круїзи, це курорти, і між тобою. І що ж компанія InCruises пропонує? Компанія InCruises за 9 років настільки створила мощну систему, що інші круїзні лінії, інші готелі просять, будь ласка, візьміть нас в свою базу для того, щоб більше людей про нас дізналися. Адже на сьогодні 1 мільйон 700 тисяч людей з 208 країн світу зареєстровані на платформі InCruises. А це означає, що люди дізнаються про саме ці 13 круїзних ліній, хоча в світі їх набагато більше. І що ж отримує круїзна лінія? Яку вигоду і на чому заробляє компанія InCruises, ти дізнаєшся в наступному відео. А ти в коментарях напиши, якими круїзними лініями вже подорожував і які обираєш для себе, для свого відпочинку.